На цьому відео Анатолію Шкурку вісімдесят. Художник розповідає про свій перший малюнок. Зробив його у селі Смолин, де народився.
Хата сільська наша, мати побілила піч, і, ну і запічок, це вже знаєте, ви за піччю. І якось пішла там по хазяйству. Що мені в голову вдарило, що я угольок вибрав із припічка і на тій пічі, на білій стіні коня. А чи получився кінь, чи ні? А потім мати, я вже вроді як вам там, вже скільки там часу пройшло, мати полізла на піч, бо то ж то сушить там зерно, то ще що то. О Боже, що це ти наробив, Іроде, ти такий? І пішло. Ну, вона тріпала мене тріпкачом, то з полотенцем з такими длинними е- якими, китицями. Добре тріпала, я надовго запам'ятав. Ну, не відбила.
Малювати, пригадував, продовжив у школі, на полях книг та зошитів. Не припинив і на війні. Під час Другої світової Анатолій Шкурко дійшов до Берліну та лишив свій автограф на стінах Рейхстагу. Малював портрети солдатів, які вони надсилали додому рідним замість фотокарток. Крім портретів, писав художник історичні картини, натюрморти та пейзажі.
На низу там біля снави, значить, остановились, і я був зачарований. І настільки, що вже і додому приїжджав, а воно мені аж снилось. А писати словами художнику це неможливо. Це поет може, там письменник може він підібрати слова. Ми тільки можемо на полотні це зробити.
Частина картин Анатолія Шкурка зберігаються у фондах художнього музею. Це картина «Зима у Седневі», а це муляр. Співробітниця художнього музею Олена Ісаченко каже, художника надихала природа Чернігівщини.
Наш колектив готувався до відзначення дев'яностоп'ятиріччя знаного митця Чернігівщини, народного художника, почесного громадянина міста Чернігів Анатолія Никифоровича Шкурка. Але, на жаль, сталося так, як сталося, він залишив земні наші обійстя, і тепер залишились його твори, його пам'ять про нас. І ми в залі нашого музею, а це колись у минулому була шкільна кімната, де навчався Анатолій Шкурко. І саме тут він здійснив свою мрію. У нашому музеї зберігається дуже багато творів живопису, графіки Анатолія Никифоровича. Він подарував частину свого надбання.
Анатолій Шкурко прожив зі своєю дружиною у шлюбі понад шістдесят років. Олена Ісаченко каже, дружина завжди підтримувала його.
Галина Антонівна, вона була йому і дружиною, і коханою, вона дуже багато позувала йому для написання своїх творів.
Медик за освітою, вона розуміла, що художнику постійно треба працювати. У нього є два сини, які теж опікуються родинними такими стосунками, завжди приходять. Онук дуже цікавився роботами свого дідуся.
Товаришував Анатолій Шкурко з Ігорем Коцюбинським, директором музею-заповіднику Михайла Коцюбинського. Чоловік каже, художник малював багато портретів для сім'ї Коцюбинських.
Буквально тиждень він не дожив до свого дев'яностоп'ятиріччя. Це людина дійсно легендарна. Мешкав він поблизу музею, тут на вулиці Фабричній, <clears throat> буквально тут декілька сотень метрів. І дуже часто приходив до музею. Це була дуже добра, м'яка людина. Він такий, ніколи не було у нього такого, знаєте, як буває там якогось марнославства, як у творчих людей. Він завжди з добротою був до людей, до працівників культури, до музею і часто дарував нам свої прекрасні картини, які, як мінімум дві з них, я знаю, що є у нас в експозиції.
Ольга Онищенко, Ольга Конопацька-Плєхова, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.